Просто я затурканий дуже, я просто по факту, чітко і по суті. А, бронік на новій почті.
Де?
Дай мені адресу, куди відправити, будь ласка.
Угу. Зараз через секунду скину.
Ти мені напиши, да, потому що я просто помниш, я тобі в онлайні сказав: "Денис, ось твій бронік".
Угу. Да, я помню, помню.
То був ти, да?
Да.
О, той тікток уже грохнули.
Та я бачу, я за що це,
Але, ну, слава Богу, він дав можливість зібрати на три броніка. От.
я зрозумів.
І я зараз два вже я відправив пацанам на передову, дай мені, будь ласка, адрес.
Добре.
Він уже на новій почті сьогодні з 15 години дня.
Угу. Там поставка, за доставку ми заплатимо, щоб його.
Обіжаєш. Я, принцип мого благодійного фонду, я завжди відправки оплачую.
Уже все оплачено.
Поэтому у мене чеків на нову почту десь тисяч на 150 вже лежить. Мені вже можна пам'ятник ставити.
Больше.
Я зрозумів вас.
Це принцип, це мій принцип. Я, ну, слухай, якщо я волонтер який не який, да, благодійник який не який, ну то що я буду брати з людей останні копійки за відправку посилки, продукти, кусок хліба і, ну, людина просто, а я ще буду виставляти їй счет за відправку. Ну вже ж якісь 200 гривень, вибач, я нацарапаю, думаю.
Я зрозумів вас. Зараз вам
У мене принцип, я не беру гроші, три принципи. Перше, я не беру гроші ніколи за відправку посилок. Я оплачую. Друге, завжди всю свою пенсію я відправляю на волонтерські кошти. І третій принцип, я, ну, в принципі, нікому ніколи не відмовляю і не вимагаю документів, які б підтверджували, що це чи військовий, чи ВПО, ну, людина, яка внутрішньо пересувна.
Угу.
Такі мої принципи.
Я зрозумів вас. Зараз я зайду, там треба мама.
Так що посилка буде відплачена.
Угу. Добре, дякую вам сильно.
Тим паче на цій пошті я півтора року займаюся відправкою посилок.
Зараз.
Там довіра настільки до мене велика, що я приїхав, а вигрузив і уїхав. І дав адреси. Все, хлопці самі відправляють, самі оплачують відправки, мені тільки кидають карточку, пакують, перепаковують, фасують, клеють обережно хрупко.
Надо будет перепакуют, если надо.
Так само, коли я відправляв по 50, по 100 броніків, так само, коли я тепловізор відправляв. Я кажу: "Хлопці, пропаде тепловізор, одерву яйця". Все, никогда у мене не було проблем, слава Богу. Там коллектив, вот там, ну, в київському четвертому отделении, де я всегда указываю там для посилок. Молодці ребята, от просто умнички. І вони за свої кошти завжди відправляли, пакували, фасували, мені карточку скидають, бо я ж по домашнім арештам, я не можу весь день там сидіти.
Угу.
Все, я гроші закинув, за 6 посилок 1200, там, допустим, за 10 посилок 2000.
Я це бачу.
Але я знаю, що все дойде і все буде добре.
Я зрозумів вас.
Більше, поки я закрити запита не можу того другого, поняв, Денис?
Мгм.
От. Але, ну, що мог, я пообіцяв, я зробив.
Ну, він там був за кордоном, то йому там все, він був в Естонії на навчанні. Йому сказали, що в Україні все дадуть. Приїхав в Україну, то дали бронежилет, дали дуже маленький, він каже, що він там поїхав на війну, то йому сказали, що таке там не годиться.
Я бачив фото. Ну, це просто капець.
Дали йому каску таку, теж нікудишну. Але ту каску ми знайшли, каска вже в його. Ще це від вас бронежилет і ще цю штуку треба було знайти на
Кого?
Я знаю.
автомат.
Я знаю, що треба знайти. Денис, грохнули мій тікток, той 20-тисячний. Попробуй сейчас через YouTube, може ще ту штуку об'явити, може хтось щось поможе.
Добре тоді.
Що мог, помог.
Так, і так дуже, дуже добре.
Давай адресу, і хлопці сразу відправлять.
Угу. Добре, дуже дякую вам.
Угу. Хлопцям вітання. Якщо треба туди продукти, медикаменти, літній одяг,
Я питав, все в його там кажуть, що годують їх там нормально. Ще в його наша форма, типу, ой, ще в нас його форма зимова, то ми йому відправимо, він каже, що там в окопах холодно. То
ваша форма, то есть йому взагалі нічого не дали.
ні, в його не наша, типу, а його форма, то що він пішов, вчається, пішов добровольцем, пішов зимою ще. Йому давали таку форму зимову.
Угу.
Она холодно.
Так, подожди, це було хто на коли вже літо скоро закінчиться.
Зимову.
Що він в зимовій ходить літом?
Ні-ні-ні. Він пішов добровольцем зимою. Він в Україні навчався, потім його відправили за кордон. За кордоном відправили знову в Україну навчатися, то в його є зимова форма.